Усім привіт! А хто бачить мене, прошу, прошу відгукніться, щоби було видно, чутно. Намагаюся піймати місце, де буде краща якість. От, здається, здається, вже знайшла. Ви знаєте, я не психологиня, я не експертка в царині сімейних відносин, тому це відео, знаєте, такий буде, як то кажуть, excuse. От я буду виправдовувати себе браком експертності в цій галузі, але поговорити про це хотілося б, тому що накипіло. Чому накипіло, ви зараз зрозумієте, я спробую з вами поділитись. На це відео мене надихнув такий допис відомої блогерки, письменниці Каті Бльостки. Тієї, що матера вам не наймичка, тієї, що написала книжку «Нашумілу так тобі і треба». От, і це моє перше відео на вільні теми, присвячене цьому допису. Про що був пост? Пост почався з того, що Катерина, як багатодітна мама, як фахівчиня, от, власне, у вихованні молодого покоління, заговорила про те, як важливо хвалити дітей, як важливо давати їм віру в себе, підтримку. Ну, одне слово, дуже і дуже правильний посил цього посту. От ви можете прочитати цей пост на його, на її сторінці. От, і насправді я вважаю, що ось цей перший абзац, і навіть другий, про те, як важливо хвалити дітей, як важливо помічати позитивні риси в цьому, це надзвичайно цінна інформація, це така нагадайка, нагадайка того, про що ми завжди пам'ятаємо, але як доходить до діла, то це чомусь кудись зникає, забувається. Але я хочу поговорити про інше. Тому що, знаєте, цей допис видався мені таким собі у стилі вміли готувати та не вміли подавати. Бо далі там іде, ну, фактично наїзд на батьків. Про що йдеться?
А, Катя там далі ділиться своїм експериментом про те, що вона опитувала дорослих, тобто тих, кому там уже двадцять плюс виповнилося, можливо, тих, у кого вже діти є, на тему того, чи казали вам батьки, що ви красиві. Напишіть, будь ласка, чи казали вам батьки, що ви красиві? От якщо не казали, то теж ця відповідь важлива. Так от, там далі іде такий перелік відповідей від уже підрослих дітей, які знають життя, які мають уже власних нащадків. І що я побачила в цих відповідях? І що я побачила в дальшому коментарі Каті Бльостки? Те, що цей перелік відповідей – це фактично спроба розглянути батьків радянських або пострадянських, тобто батьків з дев'яностих, крізь призму двадцять першого століття. Тобто, які сучасні знання повинні були мати батьки в дев'яностих чи у вісімдесятих для того, щоб їхні вже дорослі на тепер діти були щасливі. І оце, як на мене, найбли-, найбільше шкідництво. І шкідництво це стосовно батьків. Чому? От уявімо собі такий радянський період чи пострадянський, ну, власне, той пострадянський період, коли внаслідок недолугої економічної діяльності ес ер ес ер Україна лишилася гола і боса і мусила виживати. І все доросле населення, більшість дорослого населення, яке хотіло жити чесно, яке не хотіло йти, знаєте, в бандитизм, мусило виживати. І більшість тих, хто давав відповіді на запитання Каті Бльостки, вони саме з того покоління дев'яностих, коли, власне, батьки мусять виживати, ну, а діти це вже, так би мовити, мусять жити в цьому просторі і в цьому часі. Що ж собою являють батьки, які займаються виживанням у дев'яностих? Ну і, власне, і в ес ер ес ер так само. Тому що коли в тебе є дефіцит, черги, недолуге начальство, але роботу ти поміняти не можеш, ти банально інколи навіть переїхати не можеш в інше місто, не пройшовши сім кіл пекла. Так от, Е, коли в тебе є ось ця вся історія, весь цей бекграунд, коли тобі немає чого їсти, коли тобі немає в що вдягнутися, і ти тягнеш цю лямку, і ти працюєш. Особливо це стосувалося мам, тому що мама мало того, що відпахала зміну на заводі, скажімо, чи десь у конторі, вона прибігає додому, що їй треба зробити? Правильно, приготувати, попрати, поприбирати, попрати, до речі, вручну зазвичай, так, ну, от, поприбирати віником, підлогу помити, посуд помити, дітям уроки перевірити, десь там подивитися, чи нічого в них не болить і так далі. От, е, що в цей час робить тато? Він приходить, е, зі зміни своєї, він відпочиває. Ну, тому що, знаєте, він втомився, мама, напевно, ні. От. І ось ця мама, задовбана ще на роботі, в-, заступає в домашню зміну. От, е, їй треба все прокро-, проконтролювати, все на її плечах. Дуже рідко, коли чоловіки впрягалися теж у домашнє господарство, тому що вони втомилися, плюс мог-, могли звучати ще такі коментарі: ну, хотіли ж жінки рівноправ'я, ну ось, маєте, вигрібайте. От, е, за невеликими винятками, звичайно. І ось така мама, ось такій мамі, на плечах якої, е, оцей весь перелік обов'язків, так от, їй пропонують ще почуватись винною за те, що вона недостатньо добра до своїх дітей. І зараз їй, отакі уже старенькі шістдесятирічні, так, чи сімдесятирічні, кажуть: слухай, тьотю, бабо, так, ти не допрацювала, ти не застосовувала сучасних методик, якими володіємо ми, ти не, е, правильно виховувала дітей, і вони тепер на все життя мають травму. До тата там теж свої претензії, що тато відсутній при фізичній присутності. Ну, нічого, що тато там з однієї роботи біг на якийсь, е, підробіток, так, що тато міг поїхати кудись, е, купувати, продавати якийсь товар за межі України, тому що треба було звідкись ці гроші брати, щоб дитину прогодувати. Мама могла отак поїхати, так? Ну і при цьому батьки винні, знаєте, що вони недостатньо, недостатньо попрацювали у тих умовах, які їм були дані. І це великий, знаєте, крінж, коли, е, до батьків підходять з такими, е, сучасними лекалами без поправки на ситуацію, в якій вони опинились. Я хочу звернутися до дітей підрослих. Відчепіться від своїх батьків. Я не кажу про ситуації зараз, коли батьки явно застосовували насильство.
От, коли вони били дітей, коли вони замикали їх у кімнаті, чи позбавляли їжі, чи якось там знущалися морально. Ем, але, вибачте мене, чи коли приходив, наприклад, новий чоловік мами і починав гвалтувати дітей, чи знущатися з них. Це не та історія. Там дійсно, там може бути, справді, є за що не пробачати батьків, є за що пред'являти їм, е, через те, що вони знали про ситуацію, як правило, вони знали і нічого з цим не зробили. От. Але я про ситуацію, коли в батьків просто немає ресурсу, тому що вони займаються виживанням, і ось їм до цього виживання ще треба піднімати планку все вище і вище, і десь шукати ті сили для того, щоб думати, а чи правильно я виховую своїх дітей. Я вам хочу сказати, дорогі дорослі, яким зараз тридцять-сорок, відчепіться від своїх батьків, тому що вони дали вам усе, що могли в тих умовах. Вони не могли бути кращими за ті умови, які їм диктувало життя. І це треба розуміти, на те ви вже дорослі, на те вам не п'ять років, у яких ви застрягаєте зараз і шукаєте там образи. Розумієте? Тому що ось ці пошуки образ ваші можуть закінчитися тим, що коли вашим дітям буде стільки, скільки вам, вам це просто прилетить отакенним бумерангом. І вам будуть казати, що ви не допрацювали, що ви недовиховали. А ви будете згадувати себе і думати, Боже, та ми ж і те, а ми ж і се, і пригадувати, скільки всього ви змогли зробити для того, щоб ваші діти почувалися щасливими. А вони вам ось таке видадуть. Хочете? Ну, я не знаю, я не дуже хочу. Я розумію, що це колись буде, але я також усвідомлюю, що, можливо, мої діти і не захочуть спостерігати мою старість, тому що я їм, як мати, наприклад, набридну, буду їх бісити. От, бо я, як мати, теж не ідеальна, я це усвідомлюю. Але я хочу на цьому моменті сказати, що Катя Бльостка, попри те, що мала дуже гарний посил, що ми повинні враховувати і не повторювати помилок своїх батьків, виховуючи власних дітей, вона занадто акцентує на цих помилках. Вона акцентує на цих помилках, змушуючи своїх підписників і підписниць згадувати ось ці моменти, ретравмуватися об ці моменти Що колись давно мені казали, що я там товста, чи в мене там криві зуби, чи в мене там ще щось, і мотивували це тим, що бажали добра. А в мене питання: а якщо е, вас поселити в ті умови, якщо вас засунути в е, цей світ безробіття, в цей світ виживання, в цей світ, де треба гнатися за роботою, бо може не бути чого їсти дітям, і тоді в них уже інші проблеми будуть. Якщо вас поселити туди, ви впораєтесь? Ну, питання насправді риторичне. От я можу про себе сказати, що мені би було дуже важко. І не факт, що я б знайшла час на те, щоби дітям зробити комплімент. Можливо, я би навіть над цим роз-, розмірковувала, що це потрібно робити, що це нормально для батьків, от, власне, хвалити своїх дітей, шукати позитивні моменти в житті. Але, ну, знаєте, я не впевнена, що в мене би все виходило так гладко і ідеально. І я хочу звернутися до батьків. Я маю на увазі до тих, кому зараз там шістдесят плюс, сімдесят років. Вам зараз ваші підрослі діти будуть навалювати, що ви їх недостатньо обнімали, недостатньо хвалили, недостатньо їх там боготворили, хоч вам так цього хотілося. Послухайте, ви класні. Ви зробили все, що могли. У вас могло не виходити, це нормально. Помилятися – це нормально. Знаєте, он у Верховній Раді свого часу в дві тисячі двадцятому році навіть футболки на себе наперли молоді люди, от, і на цих футболках було написано «право на помилку». То виходить, що? Що право на помилку є тільки в них, а у вас, ну, його ніби як не було? Ви підняли країну, ви е, розвивали її з нуля, з того спадку, який лишився після радянської, ну, ось цієї всієї недолугої економіки. Ви створювали робочі місця, ви вдягали, ви годували країну, в якій навіть гуталіну на момент там дев'яностих не лишалося на полицях у магазинах. І завдяки вам ось це все почало з'являтися. Завдяки вам почала працювати економіка. І коли ваші діти вже прийшли, власне, працювати, прийшли навчатися, то в них уже хоча б щось було.
І вам для цього довелося дуже тяжко попрацювати. Я вас дуже прошу, не винуватьте зараз себе. Це не конструктивно. Я розумію, що ваші діти в дечому можуть на вас ображатися. Я розумію, що ваші діти зараз до вас можуть застосовувати ці сучасні лекала і казати, що а от було б це все інакше робити. Робіть інакше, дітки. Ну, тобто, у вас всі карти на руках. Ну, от, у вас свої виклики, у ваших батьків були свої виклики, але, шановні батьки, я вас дуже прошу, дистанціюйтеся зараз від цього, як зараз модно казати, віктимблеймінгу, від цього шельмування жертви. Тому що це шельмування жертви зараз нічого не виправить, навіть як, якщо ви десь і помилялись. Воно нічого не змінить, навіть якщо ви десь і налажали, як кажуть, накосячили. Ви зробили те, що ви могли зробити. Ви зробили найкращим чином те, що ви могли зробити. Я зараз звертаюся, нагадаю, до тих батьків, які зараз себе винуватять у тому, що вони десь недоопрацьовували, і діти тепер нещасні через це. Я не звертаюся до батьків, які били своїх дітей, які знущалися з них, тому що з ними і говорити зараз немає про що. Вони скажуть: іди на моє місце і побачимо, як ти впораєшся. Там просто комунікація відсутня. Але вам я хочу сказати, так, ви могли чогось не враховувати, ви могли чогось не знати. У вас був той спок криво перекладений, на як-, на якого ви покликалися. От, і інколи навіть читали і думали, боже, як же це реалізувати тут, це ж вам не Америка, так? От, або щось подібне. І ви без цього всього ви змогли виростити дітей. Ви змогли виростити класне покоління. Подивіться на них, вони реально красиві, але їм час дорослішати. Їм час уже виходити з того стану, коли їм п'ять рочків і батьки їм щось винні. Ви вже їм нічого не винні. Вони самостійні, повноцінні особистості. І не варто їх знову перетворювати, знаєте, на маленьких і безпорадних. Вони впораються. Вони зараз очолюють компанії. Вони здобувають по кілька освіт. Вони створюють блоги. Вони народжують своїх дітей. Та не варто їх вважати такими нещасними. Бо якби вони були нещасними, вони це все не спромоглися. І я би хотіла подякувати тим батькам, які надолужують зараз. Тому що я знаю, що багато хто з вас надолужує це зараз. І це дуже круто. Це дуже зворушливо, коли ось мама, так, як, якій там років шістдесят п'ять, наприклад, так, і ось ця її донька чи син її, вона їм каже, що вони круті, що вони молодці, що вони красиві, розумні, успішні. Це дуже-дуже надихає. Якщо ви це робите зараз, це просто супер. От я вам за це дякую. Я сподіваюся, що е, ця моя така невеличка сповідь, чи маніфест, чи Бог його знає, як назвати. Я сподіваюся, що е, ця моя промова, попри її емоційність, не стала, знаєте, звинуваченням когось у чомусь, а вона була зроблена з метою, значить, трошечки охолодити ось цей градус напруги між дорослими дітьми і їхніми батьками, от, які зараз співіснують в одному світі. А Каті Бльосці перекажіть, що нефіг робити такі опитування, от реально. От, краще робити опитування серед батьків, чи вони своїм дітям оце все надолужують. Чи вони застосовують своїм дітям оце все, що вони проголосили в теорії. Знаєте, від цього буде більше користі. Всіх обіймаю. Всім па-па.